Всім привіт! Вирішила сьогодні зняти відео і прервати, так би мовити, мовчанку у 1,5 місяці. Я 1,5 місяці вже, мабуть, не знімала відео, але мені є що вам показати. Хочу показати вам, по-перше, ось такі бірочки, які приїхали до мене з України. Це брендовані бірочки з моїм логотипом. Я замовляю у цьому магазині їх не вперше. Це не магазин навіть, а майстерня. Я обов'язково залишу посилання під відео. І цього разу я замовила велику кількість бірочок різних-різних. Минулого разу я замовляла лише ось таких, мабуть, зайчиків. Так, ось таких. Я їх ось так чіпляла. Таких зайчиків. І цього разу я вирішила зробити таке замовлення, щоб на бірочках з гвинтиком зайчики були у різному напрямку дивилися, щоб було зручніше, естетичніше чіпляти на різні, найрізніші вироби. Замовила також ще цього разу на пласкому гвинтику, який закручується ось таким чином. Зараз я вам покажу. Так, це трошечки довго. Я розраховувала, що це буде швидше. Ось. Ось такий гвинтик, і на нього ось так закручується друга частинка. І саме з пласким гвинтиком ваша бірочка нікуди не дінеться, вона сама не відчепиться, як круглі бірочки відчіплялись іноді. І це досить зручно. Забагато і я кажу, <laughs> вибачайте. Цього разу я ще замовила ось такі круглі бірочки різного діаметру, також на дитячі светрики і дорослі светрики. 4, відповідно, сантиметри та 3. З бірочками це все. Я їх замовила у дуже-дуже великій кількості, щоб не дозамовляти кожного разу. Також мені приїхав подарунок від мого тата. Це ось такий набір шпиць. Як виявилося, другий набір не буде для мене зайвим, тим паче, що у першому такому точно наборі у мене тепер не вистачає шпиць в зв'язку з переїздом, мабуть, у мене загубились деякі шпиці.
А у цьому наборі усе є. І він також full набір, повний. Я точно не пам'ятаю, він називається full чи complete. Complete, мабуть. І тут є шпиці від розміру 2,75 мм до 10. За винятком 7 мм немає шпиць, але є 6,5 і немає 3 мм шпиць, як і в будь-якому іншому наборі. Навіть у наборах Knit Pro я зустрічала таке, що немає даних розмірів шпиць. Також в наборі є два комплекти тросиків розміру L та розміру S для різної товщини шпиць. Ось такі маркери, до речі, дуже зручні. Я найчастіше користуюся саме цими маркерами, вони також різного діаметру, це дуже зручно. Ще є аксесуари, це ключики, заглушки, конектори. Конектори потрібні мені досить часто, ну, навіть, я вам скажу, коли я в'яжу светри, чому навіть? Не навіть, я не те слово підібрала. Особливо, коли я в'яжу светри дорослі і коли я в'яжу по колу тулуб светра, я під'єдную ще один тросик за допомогою конектора. Але найчастіше це мені потребується, коли я в'яжу круглу кокетку. Тепер перейдемо до готових робіт. Ось такі в мене рукавички зв'язалися, пухнасті. Тут я використала пряжу Novita 7 братів. У одну ниточку це біла пряжа, а Novita Nali на контрастному візерунку я використала у дві ниточки, тому що вона тонша, значно товща за Novita 7 братів. І ще до білої ниточки я додала пухнастий Drops Kid Silk. Дуже задоволена цими рукавицями. Ще я тут зробила таким чином, я зшила за допомогою третьої шпиці. Не як завжди голочкою зшила непомітним швом, а за допомогою третьої шпиці, і мені це дуже подобається. Шов виходить дуже обережний такий, не обережний, а акуратний ось. Мені дуже подобається. А тепер на черзі купа однакових шкарпеток. Довелося зробити невеличку паузу, тому що дитина не спить і не у садочку, і вона потребує уваги. Так, я вам розповідала про те, що на черзі в мене шкарпетки. Дуже багато однакових шкарпеток, інші я не буду діставати. Вони тільки різного кольору, а так взагалі-то вони однаково зроблені. Це шкарпетки резинкою з пряжі, також Novita 7 братів. Мені дуже вони подобаються. Вони дуже гарно тягнуться у сторони і дуже зручно сидять на нозі.
Ці шкарпеточки у таких нейтральних, спокійних кольорах поїдуть до мого тата. Ось так. А це замовлення для дівчини, для моєї подруги. Вона замовляла також шапку, я вам показувала вже її у минулому відео, і шкарпеточки також білі з візерунком. Я не пам'ятаю, показала я вам їх чи ні у минулому відео. Зараз, мабуть, покажу. Мабуть, я не показувала готові шкарпетки, зараз покажу. Принесу їх і подивимось разом. Про ці шкарпетки йде мова. Вони загалом також зв'язані на кшталт оцих, але в них на манжеті присутній ось такий жакардовий візерунок. Мені він дуже подобається. Він нагадує чимся ось цей, але тут я використала лише таку частинку малесеньку, тому що на манжеті, якщо був би широкий візерунок, він би займав велику кількість манжетки, я б або не зв'язала резинку, а лише кольоровий візерунок, або він би вийшов надто довгий, і вони були б такі до ліктів. <laughs> Ось. Також про ці шкарпеточки. Вони зв'язані з іншої вже пряжі. Це також пряжа від Новіта, але це пряжа Новіта Налі. Вона по складу така сама, як Новіта Сім братів, але значно тонша. Ви можете собі уявити, якщо ось ці рукавиці зв'язані в одну нитку Новіта Сім братів, а в візерунку я використала Новіта Налі у дві ниточки, вона майже вдвічі тонша. Я точно підпишу на екрані її метраж цих ниточок, цих двох артикулів. І ви зрозумієте, у чому тут річ. І трішки розповім вам про свої плани. У мене є замовлення, я вже казала, на шкарпетки. Це буде три пари шкарпеток, дві пари жіночих шкарпеточок і одна пара дитячих. Це будуть такі самі шкарпетки, як я показувала вам білі щойно. Щойно для вас, але для мене це я вам показувала вчора. Сьогодні я їх відправила вже поштою. І вони від мене поїхали, а новесенькі шкарпетки, так, одну хвилинку. А новесенькі шкарпетки будуть в ось такому приємному кольорі, і він схожий трохи на вівсянку. Мабуть, він так і називається. Це також Новіта Налі, нічого нового. І візерунок буде такий темно-темно-темно-сірий, меланжевий колір. Я ним саме і робила візерунок на минулих шкарпетках. Він дуже виглядає не пласким, дуже гарний колір, мені подобається. І поєднання також, подивіться.
Також досить приємне. І в одних шкарпетках основним кольором буде ось цей світлий колір, а візерунок буде такий темно-сірий, а в інших шкарпетках навпаки. І в дитячих шкарпетках також буде основним ось цей темно-сірий колір. Буду я в'язати на шпицях основну частину шкарпетки я буду в'язати на шпицях 2,5, а візерунок на 2,75. І це саме 2,75, а не 2,5. Отак от. Я маю надію, що у наступному відео я з вами поділюся тим, як просувається цей процес. Я маю його швидко закінчити. І знову всім привіт! У минулому включенні я, мабуть, вже з вами попрощалася, але ні. <laughs> Я досить довго знімаю цей ролик, і минулі підключення я знімала місяць тому. І вирішила показати вам, додати до цього влогу ще просування ось цих шкарпеточок. Я вам їх, мабуть, демонструвала на початковому етапі, коли в мене були відв'язані тільки резиночки, якщо я не помиляюся. І ось я зв'язала дві їх вже. В'язала я їх паралельно, тобто я в'язала якось ці шкарпетки, бачите, я зв'язала візерунок, зв'язала візерунок на інших шпицях, зв'язала п'ятку, зв'яжу її, буду в'язати точніше на інших шпицях. І це я роблю для того, щоб в мене не відрізнялася щільність при в'язанні, тому що мене спіткала така невдача декілька разів вже, що одна шкарпеточка виходить більша за іншу. Це не те, чого я очікувала від в'язання шкарпеток. Я хочу, щоб вони були ідеальні, тому що це шкарпетки не для мене. Якщо б вони були для мене, то не було б надто критично, якщо вони на пів сантиметра довша одна за іншу. Для мене це б не було проблемою, але я в'яжу їх на замовлення своїй подрузі, і я хочу, щоб вони були ідеальні. Як ви можете бачити, паралельне в'язання дає мені такий результат, що в мене точно співпадає довжина візерунку, довжина п'яточки і довжина стопи. В мене таких шкарпеточок буде 4 пари, і навіть дитячі розміри будуть у мене. Так, нібито все налаштувала, в мене сідає заряд акумулятора, <laughs> тому знімаю швидко. Отже, про що я вам говорила? Я вам говорила про те, що в мене буде 4 пари таких шкарпеток і буде навіть дитячий варіант, але у патерні, який я зробила на ці шкарпетки, до речі, він лише англійською мовою, ви можете його придбати у моєму магазині на сайті Ravelry. І паттерн лише для дорослих, там дорослі розміри у ширину та довжину стопи. Є розмір М, L та різна варіація довжини.
Так, дитячих розмірів немає, але я буду в'язати, буду рахувати і в'язати дитячий розмір у це ж саме замовлення. Це буде купа однакових шкарпеток знову. Але ці хоча б з візерунком, це вже не може не тішити мене. Тож, про що я вам кажу? Про те, що дуже кропітка праця <clears throat> робити опис на дитячі шкарпетки, тому що як у ширину, так і у довжину дуже-дуже багато розмірів, і кожен треба прорахувати, протестувати, і тільки тоді можна вже казати щось про продаж цього паттерна. Так, на цьому з вами я буду точно вже прощатися, буду монтувати це відео. Я вам показала вже все, що хотіла, довше знімати цей влог не можна, на жаль. Тому що осінь у Талліні вже закінчується. Я поробила такі гарні відео, вам хочу вже показати, яка ж осінь у Естонії, як тут гарно, як красиво і як схоже на рідний дім. <laughs> Дуже схожа природа, і я вам обов'язково це у цьому відео продемонструю. А зараз усім гарного в'язання, рівних петельок. Па-па!